Я таки люблю, це моє улюблене. Нарада має бути така, щоб не стомити людину, а люди порадились і щось узгодили, а не змучились від наради. Правильно? Це на майбутнє всім. Коротка нарада – це шлях в майбутнє. Рекомендую, практикуйте. Це буде остання композиція, бо так би цей простір хоче, хоче нас цьомати і казати: ідіть спати, завтра приходьте знову. Так. Ну і знову ж таки, як ми... У Вінниці треба завершувати старим добрим Подоляном, Степаном Васильовичем Руданським. Саме так. Згадай мене, мила. Співаємо всі разом. Ну там є три згадай. Згадай, згадай, згадай. Вибирайте, яке хочете, і співайте разом з нами. Хтось перше, хтось друге, хтось третє. А потім спом'яни, спом'яни і тако все. Ну, щоб ми вже тако собі трішечки понабувались в інтерактивному ключі. Зачинаємо.
Згадай мене, мила, ранньою весною, як засохне квітка в тебе під ногою, а і засохне до весни. Годі мене, мила. Спом'яни, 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 спом'яни. Духові. Пара-па-па-па, пара-па-па-па. Згадай мене, мила, як пташка заб'ється в желізну клітку, сама розіб'ється і загине без вини. Годи мене, мила. Спом'яни, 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 спом'яни. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба. Ба-ба-ба.
Згадай мене, мила, у тяжкую пригоду, як твоя обручка звалиться на воду і не вийде з глибини. Годи мене, мила. Спом'яни, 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 спом'яни. Ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба. Ба-ба-ба. Згадай мене, мила. Дякую. Все було знаменито. Пиріг і Батіг сьогодні були з вами. Вклонились низько.
Дякуємо! Ще, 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 ще! Дякуємо всім кожному за цей день! За цю мить! Хлопці, чекайте, історичні кадри, бо казали, що селфі до світанку, плавно приходячи в другий день. Давайте ви спиною до людей, а ви так і стійте. І зараз всі папараці, фото, фотоапараторів, відеографів просимо на сцену. Ви обличчям сюди, якби на фоні людей, да? А ви обличчям до нас, так і стійте. Отако, отако, для історії, літопис сучасний. Так, Плай, будь ласочка, в центр, в центр, давайте. Ну, як хоч, на руки <laughs> знімаємо. Територія Сан. Версії двадцять четвертого року. О, давайте на плечі, на руки. Зніміть ручки, помахайте. Щасливі.
Дякуємо! Обніма... Обніміть, кого зловили. Всі обнімаємося. А тепер акустична версія. <laughs> До світанку. Бо хлопці сказали, що тут, коли все готували, то все тут і ночували. У спальниках під відкритим небом. Е, також у нас нема світла. Ага. То якщо є незаміжні і не одружені